Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні у вас на екранах ShPTK-TVP, божечки, по-інакшому шпак називаємо його, да? По суті, це чеська СТшка, яка трохи перероблена, в неї відкрита рубка, інша пушка, і це така цікава ПТшечка. Я, до речі, спочатку її не розумів, як на ній краще за все грати, аж поки, е, дякую моїм сокланівцям, які мене не просвітили подивитися, яке пробиття у фугасів. І тут все змінилося, і замість стандартних там чотирьох фугасів, е, ну, на таку кількість боєприпасів, в мене їх двадцять. І то, я вам скажу, інколи це трохи замало, бо пробиття в них аж сто. сто у фугаса, тут все шикарно. Будь-який бортик, корма і все таке, та ви що, просто пісня. А який Д П М? У чотири секунди, там чотири з копійками К Д і фугас, там щось чотириста двадцять, якщо я не помиляюсь, дає, та ви просто уявіть, який Д П М на фугасах. Звісно, це якщо щастить позиції. Е, давав я декілька блайндів в дефолтну позицію, бій в нас е, пісочниця з шостими рівнями, ну, але, ну, чом би і ні, правильно? Перший заїжджаю на горку, дивлюсь, може когось засвічусь, і дійсно бачу Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Чомусь я подумав, що мене засвітять. Ну, come on, це ж шості рівні, і ще й совок, який ніфіга не бачить. Ну, думаю, ну після пострілу точно засвічусь, тому що там або ПТшки, або там ЛТшки, СТшки, щось точно стоїть. Ні, ніфіга. Він так поворачується, йому фугасика в тузіка так хорошо, так ляп, все, і нема. Перший фраг в кармані, вісімсот шістдесят дамага. Чудово, прекрасно. Заїжджаємо на горочку. Тут я потім скажу, буде десь три-чотири тички, які були мені дуже важливі в цьому бою, які я, на жаль, не дав. Це було б для мене дуже важливо. Зараз я намагаюсь постріляти по будиночку, тому що він трохи заважає, нам буде простіше давати тички, якщо його не буде. Ну, принаймні, мені так зручніше. А ламбік, от ця перша тичка, яка була б дуже важлива, яку я не дав. По суті, він би зараз був би або шотний, або там в нього фігня залишилась би Х П. Наразі в нього триста всього. Здається, я йому ще одну зможу зараз дати, якщо не помиляюсь. Да, не знаю, як там заходить, бо наче не могло. І, і він би все, міг би бути в ангарі. А так він мені ще тут зробить справ. Собака така. ка ве вісімдесят п'ять, бачите, дає мені фугасом. Багато хто думає, що шпака можна нормально фігачити фугасом, а ні. Все ж таки ні, не пробивається він так хорошо фугасами. Тож інколи це можна ловити. <laughs> Як тут ще Т тридцять чотири мене фугасом не пробиває? До речі, дуже, мені здається, несправедливо, що воно не зараховує як заблоковану броню. Бачите, в мене заблоковане лише триста двадцять показує, хоча, по суті, могло бути вже вісімсот.
Спускаюсь до Лео. Я коли прокачував, я дуже і дуже довго матюгався на цей танчик. Е, він мені дуже сильно не подобався, тому що, ну, давайте об'єктивно, коли в тебе танк повністю картонний, в тебе, як правило, або дуже класна пушка, з якою комфортно стріляти, плюс там маскування, або міцна башта. Ну, в нього ні одного, ні іншого нема. І лише тільки під кінець, е, як я з-, завершував цей танчик прокачку, я до нього звик, і він мені все ж таки сподобався. Тут в тридцять четвірку я мав давати віртуху, от приблизно зараз десь буде він в мене отут. От, о, отак, отак, бачили, бачили зелененьке, треба було стріляти, мені там вистачало пробиття, щоб пробити його в щочку, ну, чомусь я не дав, пож-, пожалкував, не знаю, треба було давати, ще був би додатковий дамаг мені, але я цього не зробив. Зараз я побачу цю падлюку. А, якщо бачили на початку бою, я бачив трасер, який приблизно звідти виходив і маякував своїм союзникам, арта так з того часу і не переїхала. ФВшка, блін, шикарна арта, дуже всім рекомендую, дуже фанова. І тут Су сто тридцять, а, і фугасиком на тобі ля-пля, боже, як воно заходить прекрасно. триста п'ятдесят, триста сімдесят, ну, ну, ну пісня ж, правильно. Дав ще один блайнд, думав, може зайде, але він не зайшов. І тут, якби в мене була інтуїція, я б дав ББшкою там двісті п'ятдесят двісті сорок дамага, але б я дав, і це теж був би дуже важливий для мене дамаг в цьому бою. Тобто вже дві тички точно профукали. Ну, у мене не прес-аккаунт, в мене нема там, е, мільйона, мільйонів, точніше, досвіду, який я можу витрачати наліво і направо, е, довідників, щоб пов-, повчати екіпаж, тому, на жаль, як є. Бачив я, що засвітився, коли підкатував до камінчика, тобто це або ПТшка, або ЛТшка. Е, засвітила в мене, скоріш за все, ПТшечка, я так думаю, вона промазала. Я дуже їй дякую за це. Чому я стріляв ЛТшку? Тому що навіть з таким рахунком, якщо є гарна ЛТ, то, ну, бій може піти такими шляхами, що собі навіть і не уявляєш. Тому я в першу чергу намагався завалити, е, ялинку. Ще одна тичка, де через брак того, що немає інтуїції, я дав фугасом. І знову таки дуже мало дамагу. На жаль, це вже п'ятсот я не зробив, плюс Аламбіка промазав, сімсот п'ятдесят дамагу ще могло би бути. А це вже було б, на секундочку, шість двісті п'ятдесят. І бачите зверху, в мене виконується завдання П Т п'ятнадцять на шість тисяч дамагу. Я зараз граю переважно на вісімках, і дуже важко виконати на вісімках шість тисяч дамагу. А зараз я б міг це зробити, на жаль. Я тут спочатку не поспішав, думаю, ну, давай, давай, ЛТшечка, роби щось, їдь вже.
Дуже довго вона це робила, я отримую ці тички, які не мав отримувати від ІСа. Я тут дуже нагло поїхав, і ще й арта на триста шістдесят, і цей грьобаний аламбік, якому я одну тичку не дав, на жаль, тоді на горі, він мене забрав, собака сутула. Ну, на жаль. Як мені тут було шкода, я вам просто тупо не можу передати. Е, однієї тички середній дамаг в мене вискочив там двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят, і це завдання було б виконано. Було б дуже прикольно. Можливо, на той час я би отримав вже Т п'ятдесят п'ять. Дивлюсь бій, і бачите, у нас було скільки? десять два, десять три, а вже от одинадцять дев'ять. І якби ялинка була жива, о, тут би ще, я вам скажу, біда була б. Я тут, чесно кажучи, коли дивився оцей момент, е, я цей бій не вимкнув, хоча хотів, думаю, додивлюсь. Я думав, що Єшка не виживе. І я просто зробив нещодавно помилку, я грав на шпаку. Е, непоганий бій був, але я не дочекався до кінця. Вийшов з нього, мене просто вбили. І потім я дивлюся, я там взяв майстра, а replay не відкривається. Блін, капець, як обідно. Ну тут все ж таки залишився Аламбік, він там шотний, десь поряд з ним, зрозуміло, стоїть Алтеха, бо вона більше ніде не світилась, окрім як на нульовій лінії, це однозначно вона від'їхала максимально туди назад. В принципі, тут справа залишається за малим. Просто от її звестись і його забрати, що він успішно порається. Дивимось результати. п'ять сімсот тридцять чотири дамага, асіста майже нема, вісімдесят. Майстер, основний калібр, дуже непогано по сріблу, двісті вісімдесят дві тисячі. Дуже приємно, прикольно, дивимося по команді. Е, найближче до нас Бурасік, тисяча п'ятсот дамагу. А у ворожої команди трошки по-іншому. Той Аламбік ще настрюкав і ес ем ве двісті тридцять тисяч чистими. Дуже приємний бій. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі і, як завжди, давайте покращувати гру разом. Всім пока.